Привіт, друзі. Я, бібліотечний кіт Кекс, запрошую вас послухати казку Михайла Коцюбинського брати місяці. Сердиться березень, вітром бурхає, аж голі дерева стогнуть та гнуться. Землю замерзлу, вдень дощиком мочить, а на ніч морозом дужим стискає. Хмари збирають з усіх закутків неба, що нікуди сонцю глянуть на землю. Ринуть весняні води рікою, дороги та греблі всюди руйнують. Мокра ж хуртеча на полі і в лісі, билину зелену снігом вкриває. Сердиться березень серце віщує, що скоро вже скоро йому доведеться квітню квітшастому меншому брату своє королівство землю віддати. І він замишляє ось що зробити квітня квітшастого меншого брата, ніби покликать до себе у гості. От зараз хмари роздмухав по небі, а сам поклонився сонцю ясному. Просить він сонечка помочі з неба. Буйнесенькі стануть теж у пригоді землю сушити, травицею вкрити, первоцвітом, рястом гай уквічати. Тільки що глянуло сонечко з неба, вже й стежка біленька б'ється болотом, пташка ще бече в повітрі прозорим, травиця зелена, з снігу вилазить. Бачить, що сонечко щиро працює, пташок посилає березень хитрий, тих, що з вирію просто летіли, в гостину до себе брата прохати. Квітень, почувши, запросиш він поїду, зрадівши, каже, до брата, і очі веселі від щастя засяяли. Зараз почав він ладнатись в дорогу, лаштуючи мацького воза, на пашу рясту, фіалок готує для коней, а сам надягає шати зелені. Гов, а куди це ти, братику, їдеш? хтось крикнув йому голосочком дитячим. Квітень оглянувся та, скинувши оком молодшого брата, травня побачив. Травень був хлопчик на диво вродливий, як небо очиці сині блакитні, шати на ньому із квітів веселих, аж пахощі гарні від'ють від нього. Пишні короні росинки перлисті так грають на сонці, немов самоцвіти. Скаже він слово, то так і здається, що то соловейко в лузі співає. Квітень вітається з травнем та й каже До березня в гості, братику, їду. Травень відразу чогось засмутився. Знаєш що, каже, друже мій милий, скажу тобі нишком дивні речі. Матінка наша весна запашная, бувало, малого мене пригортає та часом зітхне й промовить тихенько. Трьох весенів я у світоньку маю березень старший дитина лукава. Як візьмеш на воза ще човен та сани, тоді рушай сміло до березня в гості. Слухай квітень розумної радий на воза складає човен та сани. Обнялися брати на прощання, рушили коні і квітень поїхав. Худко біжать коненята ситенькі, дорога суха, аж курява в'ється, збоку зелені лани простяглися, немов оксамито й сяють на сонці. Небо безхмарне, високо синіє, а долі первоцвіт лісом послався. Пташка щебичи в повітрі весняні. Радісно в квітня тріпоче серденько, з грудей його пісня сама так л'ється, полем лунає лісами, лугами до неба злітають звуки чудові. Довго вже їде так місяць щасливий, як от хто з звідки хмари взялися, небо вдягнули чорні шати, на землю спустились дощиком, снігом, холод повіяв, вітри забурхали. Пристали в болоті коні ступати. Що це? Шумить щось в долині так грізно? Ось ближче, ще ближче, клекіт вже чути, видно, як котяться хвилі шалені, то річка повідь враз розлилася. Бачить сполоханий квітень що лихо, спускає він хутку човен на воду, сани на човна бере й коненята. В руках його дуже вгинається весла, хвилями річка на човен аж скаче, відскакують з плюскотом хвилі від човна. Криги здорові пливуть звідусюди, а вітер снігом в очі шмагає. Бореться квітень веслом з бистриною, з сили останні свої добуває, з розгону наскочив човном на берег. Гляне аж степ весь снігом біліє, вдарився квітень руками о поле. Та нічого діять, їжі не буде. Коні впрягає у сани і їде. В глибоких заметах брюхають коні, хуга снігами вкриває дорогу, глянеш навколо світа не видно. На ніч мороз, як потисне страшений, понівечив лютий ряста фіалки. Ті, що то квітень взяв коням на пашу. Самого кріщати квітня доймає, змерз подорожній, аж труситься бідний. На ранок, немов потеплішало трохи. Минається сніг вже всюди болото, от як зайнявся край неба на сході, з червоними стали хмари з краєчку, березень встав і пішов оглядати своє королівство, землю побиту. Став край дороги, на палицю сперся, сердиті у простір втупивши очі, сам весь червоний від вітру та злості. «Гляни, я ж крикнув, он квітень вже їде. Вітер бурхливий раптом ущукнув, хмари одразу розбіглися з неба, і сонце братів двох зустріч осяло. Слухай березень квітня пригоди, як травень порадив їхать в гостину, слухай пильно, а далі як скрикне Я ж тобі, братику, травню віддячу. Скрикнув так грізно і, парою знявшись, полинув в оселю чорної хмари. Квітню квітчастому меншому брату своє королівство землю залишив. І досі ще березень гнівний на брата залізе уранці нишком садочок, квіти та зілля морозом потопче аж довго травень плаче росою.